Дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти про нюанси та терміни, коли вам слід звертатися до пенсійного фонду за призначенням пенсії за віком. Через війну деякі українці не мають можливості вчасно звернутися в органи пенсійного фонду для призначення пенсії за віком. Коли ж потрібно в такому випадку подати документи, щоб пенсія призначалася одразу після досягнення пенсійного віку? Впевнена, що багато українських пенсіонерів володіють даною інформацією. Якщо ж ви не знаєте, послухайте, будь ласка, уважно, щоб володіти інформацією. Пенсійний фонд надав відповідні роз'яснення. За призначенням пенсії за віком ви можете звертатися будь-коли після виникнення права на пенсію, тобто після досягнення вами пенсійного віку. Якщо заяву про призначення пенсії за віком подано не пізніше 3 місяців з дня досягнення пенсійного віку, тобто від дня вашого дня народження, коли ви досягли пенсійного віку, то вам пенсія буде призначення з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку. Тобто відразу, якщо ви звернетесь пізніше, наприклад, через півроку, через 7 місяців, через 8 місяців або через рік, то вам будуть пенсію призначати із дати звернення. Тобто, коли ви фактично звернетесь в органи пенсійного фонду. Тому обов'язково, коли ви досягаєте пенсійного віку, обов'язково протягом 3 місяців від дня досягнення пенсійного віку, від дня свого дня народження, обов'язково звертайтеся в органи пенсійного фонду для оформлення пенсії за віком, щоб не пропустити цей час і отримати кошти, які вам передбачені і чинним законодавством, і державою, яка вам повинна нарахувати пенсію в особи органів пенсійного фонду, і щоб ви могли ці кошти отримати. Не пропускайте цей термін, тому що в першу чергу це ваші гроші. Якщо у вас виникають якісь питання стосовно призначення пенсії, які необхідні документи, якісь нюанси, обов'язково задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі, бережіть себе та свої сім'ї.